Всіх вітаю, друзі! Шалена просто трагедія відбулася в Німеччині в місті Магдебург. Багато хто про це вже чув. Там сирієць на автівці 400 метрів їхав по території ярмарку через натовп людей. Тобто їхав просто тупо по людям. Це відео вже облетіло інтернет. Я на YouTube його не можу додати, бо ви знаєте, що YouTube такі відео не просуває і взагалі видаляє їх. Тому посилання буде на мій телеграм-канал в описі до цього відео, зможете зайти його подивитися. Як раніше повідомлялось, в німецькому місті Магдебург на різдвяному ярмарку водій темного БМВ в'їхав в натовп людей, проїхавши 400 метрів. Чоловіка одразу затримала поліція і за попередніми даними нападник громадянин Сирії. Мотиви злочину поки що залишаються невідомими, але це однозначно теракт, і його і ідентифікували вже також як теракт, а його терористом. За офіційними даними загинуло щонайменше дві особи, серед яких маленька дитина. Поранення отримали від 60 до 80 людей, і багато з них перебуває в тяжкому стані. Трохи пізніше вже виявилось, що там вже загинуло не менше 11 людей, але ми розуміємо, якщо автівкою хтось їде 400 метрів через просто натовп людей, і всі 400 метрів є натовп людей, то загиблих і тяжко ранених там однозначно набагато більше, але ми також знаємо, що цифри постійно заменшують, щоб не сказати лишнього. Очевидці повідомляють, що водій навмисно маневрував зигзагоподібно, щоб зачепити якомога більше людей. Різдвяний ярмарок, розташований на Альтермаркт неподалік ратуші, був переповнений відвідувачами, бо поруч розташований також великий торговий центр. І звісно, що людей ще й в гарну погоду, плюс-мінус, там було багато. Німецькі ЗМІ з посиланням на саудівського інсайдера повідомили, що влада Саудівської Аравії попереджала Німеччину про нападника. Він нібито розміщував екстремістські погляди в своєму аккаунті в Твіттері, і наразі доказів про участь інших осіб немає. Тобто бачимо, що нинішній німецький уряд навіть був попереджений про те, що таке може статись, але бачимо, при цьому жодної реакції не було. Відеозаписи інциденту, які поширюються в соціальних мережах, зафіксували весь хід нападу. І свідки розповіли, що ярмарок був заповнений машинами швидкої допомоги і парамедиками. Так, і також експерт з питань тероризму Пітер Нойман висловив своє занепокоєння з приводу нападу в Магдебурзі. Він пише в своєму твіттері наступні слова. Після 25 років в цьому бізнесі ви думаєте, що вас вже нічим не здивуєш, але 50-річний саудівський екс-мусульманин, який живе в східній Німеччині, так, хоче покарати Німеччину за її толерантність до ісламістів. І я дійсно не думав про це. Тобто бачимо, що ну, фактично те, що зараз відбувається, ми знаємо, що ту саму політику там, толеранції всього підряд, так, і Підтримувала також і уряд Олафа Шольца. Там вже багато людей написали, що після цього випадку Шольц має піти у відставку просто зараз. І бачимо, що в Німеччині також дуже і дуже добре розкручуються і розвиваються. Ну, фактично, перед, як сказати, передвиборча кампанія. От. Ця трагедія сталася в річницю теракту на Різдвяному базарі в Берліні 19 грудня 2016 року, коли вантажівка в'їхала в натовп на площі. Тоді загинуло 11 осіб і ще 50 дістали поранення. Відповідальність за той напад взяв на себе Ісламська держава. Розслідування в Магдебурзі триває, але бачимо, що просто нічого нового. Просто терористи вирішили повторити те, що відбулося в 2016 році. Ну, фактично виходить 8 років тому, нічого не змінилося. І нагадаю, що в 2016 році Німеччина вже почала дуже і дуже сильно і активно наповнюватись біженцями з країн Азії, Близького Сходу, Африки там і так далі. Бачимо, що наслідки є, і я думаю, що цей випадок це також, якби він є дуже і дуже сильно показовим, і тут кожен має зробити сам для себе висновки. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!